Під назвою «Сучасне мистецтво» можна розуміти що завгодно – інсталяції, інтерактивні спектаклі, картини, на яких відразу й не зрозумієш, що зображено. Але тільки не ікони, адже, здавалося б, що може бути більш далеким від авангарду. А от Лев Скоп зі своїми учнями з Дрогобицького творчого об'єднання «Кактус» ламає усі на світі стереотипи своєю виставкою ікон в музеї сучасного мистецтва «Пласт-арт».
Чим більше вивчаєш давню культуру, так, тим більше розумієш, що треба сучасне робити, так, але при тому, що знаєш базу. Ну, очевидно, орієнтуватися треба, кого малюєш. Так, яке сучасне мистецтво має бути, я не знаю, хоча б мав багато виставок, постійно малюю в різних жанрах при тім. Так, ну і спроби робимо. Ну, ікона – це молитва, оце згорання чоловіка. Ну і, власне, ви читали, може, творче об'єднання «Кактус». Я п'ятнадцять років викладав в художній академії, так, і поступають молоді люди, так, і вони хочуть мислити по-інакшому, так. Відповідно, ми зробили таке творче об'єднання, ну, то студенти назвали «Кактус».
Малюватиму так, як хочу або ні, заявляє художник. Він впевнений, суспільство йде вперед, культура розвивається. Канони, які, звичайно, мають бути, плутають із догмами, вганяючи мистецтво в жорсткі рамки. А такого справжній художник не терпітиме.
В іконі чи в розписі церковному молитва, вона до вас доходить, якщо людина, яка малює, віруюча, так, і вона згоріла, і ви бачите ту молитву, ви хочете цю ікону мати, ви хочете її в церкві, так? Тут якби треба стереотипи, стереотипи є від, від безграмотності. Розумієте, ну, на жаль, на жаль, ну тут нікуди, нікуди ми не дінемося, атеїстична держава була, і не вчили священиків еволюції церковної культури, як все мінялося.
На гроші від продажу ікон художник купує необхідні для бійців речі і часто сам їх відвозить до зони АТО. Востаннє це були тепловізори. А от у травні під час поїздки в станицю Луганську Лев Скоп писав ікону Покрови Пресвятої Богородиці просто під кулями на стіні однієї з будівель. Але за кілька днів сепаратисти обстріляли ікону. Тепер її називають «поранена покрова».
Сепаратисти там, ну, п'ятсот-триста метрів там зеленці, було домовлено, щоб не стріляли, хоча перед тим зробили зачистку, вони все одно полізли, дехто хотіли стріляти, але наші хлопці там дуже конкретно розібралися з ними. Так, я зробив так на вісім метрів, потім, хочете, листівку подам, це вісім метрів, бо покрова. Я порадився, що вам намалювати. Покрову, він каже, тільки покрову, то символ козацтва, і вісім метрів намалював за шість годин. Так, розпис такий настінний зробив, то я так малював, потім злазив вниз, хлопці ставили крапки, бо це, ну, якщо голова, мій ріст. Так, і ну як сказати, чи було страшно, якщо там під прицілом <laughs> снайперів, ну, по-різному, не можу сказати, що я там якийсь там смілий, сміливий там чоловік.
Виставка іконопису, як годиться, відкрилась молитвою. Протоїрей Олег Сіренко, настоятель церкви святих великомучеників Михайла і Федора, не має нічого проти таких от авангардних ікон.
Будь-яка людина, яка споглядає на цей світ, дивиться, вона е, Зображує на іконах е, взагалі-то людину, а людина створена за образом і подобою. Якщо ця людина бачить в інших людях Бога, ця людина щаслива. Вона зображує такі от ікони, і це, це тільки прекрасно.
Діятиме виставка цілий місяць, але в Чернігові художник не востаннє. Він планує невдовзі привезти сюди серію ікон під назвою «Гонта». Це ікони написані на старих церковних дошках. Виставка мала надзвичайний успіх у Києві. Невдовзі ми побачимо їх на стінах музею сучасного мистецтва «Пласт-арт».